Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Що ж, хороші новини продовжуються, і для багатьох українців незабаром буде дуже хороша новина, тому що їм на рахуночок прийде по десять тисяч вісімсот гривень. Тому що на, пам'ятаєте, я е, казав, що подавайте заявки на отримання допомоги в січні місяці ще, і дуже багато моїх підписників подали. А потім е, лютий, березень казали: Саш, ну нічого нема, ну навіщо ми подавали? Так от, гроші знайдені. N R C офіційно, на їхньому сайті офіційно вказано, що фінансування знайдене. І незабаром українцям почне поступати допомога. Но там є дуже великий нюанс. Зараз я про нього розповім. Тож, кому це допомога, які суми, який нюанс, як її отримати, оформити, перевірити статус заявочки, давайте все детально будемо розповідати. Компанія N R C, це Норвезька рада в справах біженців, з двадцятого по двадцять дев'яте січня приймала заявки на отримання допомоги. три тисячі шістсот за один місяць, тобто три місяці, але, скоріш за все, буде видаватись однією сумою, тобто десять тисяч вісімсот в загальному, да, на кожного члена домогосподарства при поданні заявки там на сім'ю. Тобто, ну, може бути дуже великою підтримкою. І пенсіонери там були також в числі отримувачів, да, люди похилого віку. Не всі, відразу скажу, не всі, але були категорії, да, і багато підписників Народної думки подали заяву і отримали код. Код в смс для перевірку статусу. Той кодик не видаляємо, він вам буде потрібно, щоб дивитися, чи ви входите в список. Тоді, в березні, склалися списки. Склалися списки на отримання цієї допомоги, і дуже багатьом людям прийшло, що ваша заявка схвалена. І люди обрадувались, але все затихло, бо Трамп підписав угоду, що, указ, верніше, не угоду, а указ, що він заморожує усі міжнародні допомоги, і N R C входила в ту програму міжнародних допомог, тобто також були заморожені кошти. Про це повідомили на сайті, я розказав своїм підписникам, що типу списки є, списки складені, але гроші заморожені. І тут новина, що все, гроші знайдені. Не знаю де, скоріш за все, десь в Європі, в Норвегії. Гроші знайдені, і в найближчий час, якщо буквально цитувати сайт, то в найближчі тижні. Скоріш за все, це буде початок травня. Гроші почнуть надходити на рахунок. Це чудова новина, що людям почнуть платити, що гроші знайдені. Це завжди чудова новина, да? Але є нюанс в тому, що заявили, що фінансування значно менше, ніж те, на яке вони розраховували.
Тому буде перегляд списків. Тобто були складені списки, відібрані люди тим, яким має надатись допомога. І деяким вже навіть прийшли смс-ки, що вам буде надана допомога. Но тепер буде перегляд списків. І навіть ті люди, яким прийшли смс-ку, що допомога буде надана, можуть бути, на жаль, виключені. Це з поганої новини те, що фінансування буде меншим. Наскільки менше, що ще нічого не відомо, тому що я так думаю, що йдуть перемовини про подальше фінансування. Тобто якась частина грошей складена, частину ще розраховують, можливо, навіть виплатять усім, кого ухвалили, но при умові, що знайдуть ці кошти десь там, десь, десь в благодійних організаціях, да, в міжнародних оцих фондах, от тоді буде виплата. Чому в початку травня? Тому що переглядають список. Яким чином переглядають список і що робити людям? Переглядають список в тому плані, відбирають найбільш вразливіші верстви населення. Тобто, якщо ви там пенсіонер, плюс маєте інвалідність, плюс там В П О або на територіях, де можливі або ведуться бойові дії, то, звісно, ви туди попадете, тому що у вас декілька категорій вразливості. Якщо ви пенсіонер і у вас є на догляді малолітня дитина, то також дуже велика ймовірність. Тобто відбирають найбільш вразливіші, і як тільки це буде зроблено, то, то списки обробляться повторно, відразу підуть виплати. Чи потрібно подавати заявку, як перевірити статус? Заявку додатково подавати не потрібно, тобто ви вже подали, більше вони не приймаються наразі. Я думаю, що як виплатять цю допомогу і ще буде якесь фінансування, то потім оголошують про нову, нову подачу заявок. Я обов'язково вам про це розповім, тому долучайтесь до каналу, підписуйтесь, щоб не пропустити, щоб вчасно подати, тому що ті, хто перші подають, завжди перші отримують. Це така аксіома, яка працює вже у цих цих три роки, поки ці всі допомоги видаються, да? І весь час мої підписники одні з перших оформлюють ці допомоги. І це хорошо. Зараз саме головне, щоб вони перші отримали. Ніякої заяви додатково подавати не потрібно. Ви вже є, ті, хто подавав. Далі. Є у вас коди. Коди, тут оце дуже важливий нюанс. Коди в смс-ки, ті, що у вас є зараз, це код на перевірку статусу вашої заявки. Тобто ви по цьому коду можете зайти на офіційний сайт N R C. Посилання за нього залишаю в описі під відео, то офіційний сайт цієї ради. Переходимо, там перевіряємо. Ви вводите той код і дивитесь статус заявки. Но поки зараз повторно обробляються списки, може бути таке, що ваша заявка прийнята і схвалена зараз, а потім її відкличуть. Тому, так от, знаєте, щоб не травмувати себе лишній раз, зачекайте десь тиждень, а потім перевіряйте заявки, коли вже оброблять ці списки і будуть кінцеві результати.
Бо прочитати зараз, що вам схвалено, а потім не отримати кошти, ну то буде неприємно. Але прочитати, що схвалено, і потім ще й отримати, то то буде дуже-дуже-дуже класно. Перевіряємо заявки по тому коду, який прийшов вам в ес ем ес. Далі вам буде приходити е, зарахування на карту. Е, в більшості випадків то приходить у вигляді переказу. І тоді людям на телефон приходить ес ем ес-ка з номером переказу, яку ви повинні показати в банку і по тому номеру отримати. Дивіться, в тому році дуже багато людей видалили цю ес ем ес-ку, і потім були проблеми з отриманням коштів. А коли першу допомогу віддавали від ООН, то там взагалі дуже велика кількість подумали, що шахраї, до речі, в той час шахраї працювали по такій схемі, повидаляли ці заявки, і потім люди не могли отримати свої кошти. Це було дуже і дуже прикро. Тож, щоб такого не повторилось, коли прийде ес ем ес-ка від ен ер сі з кодом на отримання коштів, то не видаляємо її, а з нею йдемо в банк і отримуємо свою допомогу. Чому, скажете, відразу не зарахували на карточку, навіщо ще повинні ходити в банк? Це міжнародний переказ, він не зараховується на карточку. Хоча, можливо, що проведуть через Мінсоц, да, були такі вже випадки, коли проводили через Мінсоц, і кошти падали просто людям на їхню пенсійну карточку, і все. І не треба було робити ці махінації з банком. Ну, в більшості випадків треба йти в банк і отримувати кошти. Та я думаю, що піти в банк отримати кошти не складе проблемою, якщо цих десять тисяч будуть вам нараховані. Тож, а, ще один маленький нюанс. Тим, хто не пройде верифікацію, тобто, ну, біль, багато ж людей подавали заявки, але деякі не відповідають категоріям вразливості. Деякі не пройдуть, бо, ну, просто не вистачає грошей. Надію, що такого не буде, що більшості все-таки дадуть, але можливий всякий варіант. Тож ті, хто не пройдуть верифікацію, то їхні дані будуть видалені з серверів. Тобто не розповсюджені десь далі, не будуть використовуватися в якихось інших цілях, просто видалені з серверів, щоб ви не переживали за свої особисті дані. Хоча, <laughs> якщо їх мали десь злити, то їх вже давним-давно десь злили. Отака от інформація на сьогодні. Тож, боремося далі за ваші допомоги. Я один з перших про це все розповідаю, щоб ви вчасно це все оформлювали, отримували і мали, мали якусь додаткову підтримку. Тому спостерігаю. Дуже хороша новина те, що почали видавати. Тож, давайте спостерігати разом і до нової зустрічі на каналі.